Друзі, вітаю! Це блог «Два борти перекат», і тут ми будемо говорити про більярд. Спробуємо в нашому блозі підтримувати певний більярдний шум, відшукувати певні новини за участю українських спортсменів чи турніри, які відбуваються в Україні. Будемо дивитися і на снукер, і на пул, і на піраміду, на інші різновиди тієї ж піраміди. Зараз дуже багато нових ігор з'являється. Тому будемо тримати в курсі саме більярдну спільноту, в курсі останніх новин. В Дніпрі в кінці серпня на День Незалежності відбувся дуже представницький турнір з українського більярду «Стріла». Це новий вид більярду, який вигадав і, власне, відтворив у вигляді турніру місцевий більярдист з Дніпра Віктор Барабан, який є натхненником цього проєкту. Був проведений турнір, презентована, власне, ця гра на такому вже високому рівні. До цього Віктор показував нам і саму гру, і трансляції були на його каналі, але в такому широкому вигляді це вперше. Відбувся турнір за участю 8 топових гравців України. Також фінальний день транслювався на каналі X-Sport у високій якості. Тобто можемо констатувати, що відбулася знакова подія для українського більярду. Трошки про результати. У фіналі Костянтин Кулик, більярдист з Дніпра, переміг Андрія Родіонова 5-2. Зовсім не дивно, що саме Кулик переміг у цю гру, в цьому турнірі, тому що він, мабуть, має найбільший награш в неї і багато тренується саме в цю гру. І логічно, що саме він став переможцем цього першого такого знакового великого турніру. В столиці Руслан Корененко, нарешті, як і обіцяв, у кінці серпня відкрив більярдний снукерний клуб. Щоправда, там ще, крім 4 снукерних столів, є ще стіл для піраміди один і один стіл для пулу. Снукерний клуб так і називається Billiard News Snooker Club за брендом Руслана Корененка, під яким він досить довгий час пише і в Телеграмі, і сайт колись був. Тому, будь ласка, запрошуємо на Полярну 8 пограти в снукер, прийняти участь в різного роду змаганнях. Руслан вигадує різні формати, і там на будь-який смак можна пограти, відчути, зрозуміти, що таке снукер.
Ну і трохи зовсім свіженьких новин зі світу снукеру. На днях закінчився Q-тур в Софії. Приймав цілий ряд наших снукеристів там участь. Хтось виступив краще, хтось гірше. Відмітимо, звісно, Юліана Бойка, який дійшов до 1/4 фіналу, поступившись там бувшому профі Ліаму Хайфілду, дуже висококласному снукеристу, з рахунком 1-4. У 1/8 фіналу переміг Андреса Петрова 4-3, теж дуже сильного гравця. Разом з Юліаном у фінальний день, який розпочинався з 1/8 фіналу, вийшов також і Антон Казаков. Тобто його виступ в Софії можна цілком вважати досить вдалим. Він обіграв двох дуже сильних англійців та поступився в 1/8 фіналу Харві Чендлеру, теж гравцю, який не так давно грав в мейн-турі, тобто з гарним досвідом. Антону однозначно можна записати в актив цей турнір. Решта наших гравців виступили не так гарно. Матвій Лагодзинський вийшов до 1/32 фіналу, перемігши мальтійця з сухим рахунком, але там він поступився досить міцному англійцю Джошу Томонду. Також Артем Суржиков, Георгій Петрунько та Михайло Ларков перші ж матчі свої поступилися і вибули з турніру на самому початку. Десь там паралельно в Англії відбувався English Open, який у підсумку виграв австралієць Ніл Робертсон, перемігши у фіналі китайця Уїдзе з рахунком 9-7, якщо не помиляюся. Все йшло до досить нудного закінчення, і перша напівсесія 4-0, перша сесія 7-1, але в підсумку після рахунку 8-2 китаєць взяв 5 фреймів підряд, зробивши рахунок 8-7, і зав'язалася така боротьба. В підсумку все ж таки австралієць дотиснув і став переможцем English Open. Цікавий був турнір. Звичайно, насамперед ще й тим, що стало відкриттям для індійця Ішпріт Сінгха Чатхи, який виграв у Марка Селбі в 1/4 фіналу, вийшов до півфіналу. Без сумніву, великий успіх для нього, багато про це писали ми, розказували. Ну, історія досить така цікава. Як виявилося, він являвся досить сильним гравцем Counter-Strike у себе в країні, але все залишив, відіграв і пробився в мейн-тур, і в цьому йому допомагала його мама. Він дуже це все сентиментально розказував у своєму інтерв'ю. Цікаво, можете на Топ-Снукері почитати також про це. Дуже, дуже, дуже цікавий гравець і, в принципі, можна очікувати, що в нього будуть і в подальшому успіхи. До речі, наступний професійний турнір British Open стартував вже. І, що приємно, обидва наші снукеристи, Юліан Бойко і Антон Казаков, пробилися в основну частину. І Юліан Бойко 24 числа зіграє проти китайця Си Цзяху, а Антон Казаков ще чекає свого суперника. Ним стане або Баррі Хоукінс, або Ліам Девіс. Отож, тримаємо кулаки за наших хлопців. А зараз декілька слів про такий різновид більярду, як пул. Наш провідний більярдист, який грає в пул, Віталій Пацура, на даний момент який перебуває зараз в Сполучених Штатах Америки і досить непогано там виступає. Так от, на початку вересня Віталік вдруге вже переміг на такому цікавому престижному турнірі Техас Open. Він перемагав вже у 2022 році на цьому турнірі, і ось вдруге він став переможцем, найсильнішим в Техасі. Дуже приємно, доносяться звідти новини постійно. Віталік там гастролює по Америці і виступає дуже непогано, показує дуже гарні результати, доходить до пізніх раундів різних турнірів. Це чудово, що в нас є і в пулі такий сильний представник, який гордо несе український прапор. На сам кінець заанонсую найближчий великий турнір в Україні. У місті Вінниця з 4 по 8 жовтня в більярдному клубі «Камелот» відбудеться другий етап Кубку України з вільної піраміди. Тому всіх запрошуємо. Будь ласка, реєструйтесь та перемагайте.